Дуже часто на роботі в екстреній медичній допомозі я бачу випадки інсульту, хоч працюю і нещодавно. Люди, на жаль, зовсім не контролюють свій тиск, не роблять ліпідограми, не здають кров на глюкозу і не звертають увагу на самопочуття до останнього критичного моменту. Інсульт – це гостре порушення кровообігу мозку, саме тому він такий страшний, інвалідизувальний та часто смертельний. Фактори ризику інсульту – це високий артеріальний тиск, малорухливий спосіб життя, шкідливі звички, куріння, надмірне вживання алкоголю, високий рівень холестерину в крові, що призводить до атеросклерозу, ожиріння і діабет. Змінивши свій спосіб життя, можна значно знизити ризик інсульту. Інсульт може перебігати за двома сценаріями – ішемічний та геморагічний. Ішемічний інсульт, коли внаслідок спазму при артеріальній гіпертензії, тобто гіпертонія, або часто додаткового наявного звуження просвіту судин через атеросклероз, або внаслідок закупорки судини тромбом відбувається голодування мозку, кисневе, глюкозне голодування, і зона кровопостачання цією спазмованою судиною починає потроху відмирати. За статистикою, 80% випадків інсульту приходить саме на ішемічний. Він проявляється часто онімінням половини обличчя, слабкістю рук, відхиленням язика в сторону, асиметрією обличчя і так далі. Симптоми ви можете побачити на картинці за таким алгоритмом BE FAST. Ці прояви можуть нівелюватись, якщо кровообіг відновиться при знятті спазму, це називається транзиторна ішемічна атака, а можуть поглибитись і спричинити порушення з подальшою довгою реабілітацією. Відсоток людей, які після ішемічного інсульту встають на ноги, всього 15%. Дати гарантію відновлення складно або зовсім неможливо. Залежить це від ряду факторів. Це ступінь ураження, чим менше уражена тканина головного мозку, тим вища ймовірність відновитись, вік людини, супутні захворювання, фізичний, психологічний стан, емоційне бажання проходити відновну терапію, швидкість початку реабілітації після інсульту мозочка, якомога раніше повинна початись реабілітація, також швидкість надання медичної допомоги. Чим раніше, тим менша кількість клітин головного мозку буде уражена. Отже, з появою ознак ішемії потрібно викликати бригаду швидкої допомоги. Поки допомога у дорозі, людину слід покласти горизонтально, підняти голову. Заборонено давати пити або їсти, тому що в процесі ураження може бути порушена ковтальна функція. Є простий тест – рука, лице, слова. Попросіть людину підняти дві руки перпендикулярно, посміхнутися і сказати просте речення. При інсульті людина не зможе підняти дві руки, одна падатиме. Посмішка спотвориться на один бік, а мова стане невиразною і незрозумілою. Тоді телефонуйте 103.